Вітаю, друзі! І нарешті презентую вам останню частину відео з пошиття худі. На жаль, я загубила ту частину відео, де вшивали рукава першим етапом, так як ви зараз бачите на відео. Але зараз все поясню. Рукав нам необхідно вшити у відкриту пройму. Як бачите, рукав з виробом зшиті лише по плечу. Ні внутрішня частина рукава, ні бічні шви самого виробу на цьому етапі ще не зшиті. Тож нам необхідно зістикувати центр рукава, який ми позначили надсічкою, із плечовим швом, лицем до лиця.
Далі стикуємо пройму з окатом рукава. Вшиваємо вручну зі сторони рукава, а на машинці зі сторони виробу. Після цього бажано провести вологу теплову обробку.
Викладаючи плечовий шов так, як він був позначений на викройці, ні в якому разі не вирівнювати його в пряму лінію.
А тепер будемо зшивати і рукав, і бік виробу одним єдиним швом.
Стикую повністю виріб, край понизу, край рукава, також надсічка по талії. Обов'язково вони повинні стикуватися. Заколюю спочатку булавочками, після чого зшиваю вручну. Коли все готово, сідаю за оверлок і прокладаю одну велику строчку. Я починаю від рукава і так поступово аж до низу самого виробу. Такий результат маємо на даному етапі.
Визначаємо зараз коефіцієнт розтяжності. Так, я заколола булавочками десять сантиметрів в спокійному стані. А тепер необхідно розтягнути тканинку приблизно до деформації тканини. Сюди покладу. Тобто бачимо, поки що вона розтягується гарненько, не деформується малюнок. Вже пішов деформуватися, а я візьму, нехай це буде чотирнадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Думаю, п'ятнадцять нормально буде. Я візьму п'ятнадцять. Тканинка різна буває, буває більш м'яка, більш така жорстка. Від цього і її розтяжимість може також змінюватися. Тобто, якщо я візьму ось сімнадцять, бачимо, що вона вже більш так деформується. Тобто не просто розтягуються ці смужечки, а вже деформується. І так, формула така. Ми менше число ділимо на більше. Тобто я десять ділю на п'ятнадцять. нуль шість сантиметрів, там навіть ближче до семи, нехай буде нуль сім. Тепер беремо рукав і заміряємо його ширину на одинадцять з половиною сантиметрів. І тепер необхідно одинадцять з половиною помножити на нуль сім. Буде приблизно вісім сантиметрів.
А, нагадаю, що це в половинному розмірі. Тобто ось так, як ми заміряли рукавчик в половинному розмірі, він вдвічі ширший. А, тобто він одинадцять з половиною, нам рібани необхідно менше, вісім сантиметрів. А, плюс один сантиметр на припуск, також це половинний розмір, тобто це буде один сантиметр з одного боку і один з іншого. Якщо ви низ також хочете обробити рібаною, все робиться так само. Заміряється ширина низу в половинному розмірі і помножується на нуль цілих сім десятих. А це, це виглядатиме ось так, низ. Ось приклад, у мене худі оброблений низ також такою тканинкою, що тягнеться. Але в цьому, що я зараз шию, дівчинка захотіла, щоб нічого знизу не стягувала, тому я роблю низ із основної тканинки, яка не буде стягувати. Ось так виглядають манжетики. Тепер висота манжетів. Ось ця частинка. Обираємо самі бажану висоту. Наприклад, у мене нехай буде чотири сантиметри. Ось тут приблизно чотири, може чотири і два, десь так. Як ми рахуємо? чотири помножуємо на два і плюс два сантиметри на припуски. Тобто мені необхідно тоді десять сантиметрів, десять на дев'ять. Тобто ось тут у мене буде десять, тут згин, згин, тут дев'ять. Тобто, коли я розгорну, то в мене ще дев'ять сантиметрів піде сюди. Це буде в половинному розмірі. І так, висоту у мене десять сантиметрів. Нагадую, ця тканинка йде чулочком, тому в неї зараз немає по боках якихось розрізів, тобто вона йде як ось подвійна. Складаю по десять і бік дев'ять. І вниз, і ще раз. Тобто вирізаю два манжетика. Все, вирізаємо.
Ось такі заготовки на манжетики у нас вийшли. І так, на низ я зроблю ширину трошки більшу. Нехай це буде п'ять сантиметрів, можливо шість. І виріжу з основної тканини ширину або таку ж, як в нас ширина виробу, або трохи менше на пару сантиметрів, скоріш за все, щоб воно так більш охайно було. Якщо ж ви низ також будете обробляти рібаною, то визначаєте свою висоту, ну, зазвичай понизу вона більша, ніж на манжетах. І далі все робите, власне, так, як ми робили з манжетами. А тепер необхідно манжети скласти лицем до лиця. Власне, у мене вони так і лежали. І прокласти машинну строчку, ось тут один сантиметр, з'єднуючи ці два краї.
Так виглядає готовий манжетик. Ось один вже зшила і вивернула, другий тільки проклала строчку. Зараз показую, як його вивертати. Запрасувала шов, щоб він не створював зайву товщину. І тепер ось таким чином охайно вивертаю. Все поправила. Поправила оцей шовчик, який ми запрасували, щоб він був максимально пласким. І після цього знову проходжу праскою, щоб зробити більш таким плоским і охайним цей манжет. Аналогічно роблю із частинкою, яка в мене буде йти по низу виробу, але вона вже з основної тканини. Так як смужка потрібна була така довга, то довелося робити її з двох частин тканини, тому швів у мене вийшло два. Після цього складаю цю смужечку навпіл лицем наверх і також проходжуся праскою, щоб вона тримала потрібну форму. Не буде зайвим знову зробити вологу теплову обробку плечового шва, так само, як робила вперше. Викладаємо, формуємо його, дотримуючи всіх оцих дужечок, щоб він був об'ємний, заокруглий, ні в якому разі не плаский. Тепер вшиваємо рукав в манжет. Як бачите, виріб у мене лицем всередину, і я закладаю всередину манжет. Виходить, складаю його лицем до лиця виробу. Можна, звичайно, зробити все навпаки, виріб вивернути лицем наверх і манжетик якби надягнути зверху. Але так як він і так менший за виріб, то мені зручніше, щоб він був всередині. Тому показую вам зручніший для мене спосіб. Як бачите, я стикую два краї, обов'язково дивлюся, щоб всі три краєчка тканини у мене виходить на цьому етапі, щоб вони всі стикувалися, щоб раптом там десь не загубилася одна частина тканини з манжету, наприклад, і потім вона ніде не визирала. Тепер вшиваю вручну, трошечки розтягую, щоб манжетик лягав зручно і розтягувався рівномірно. Після того, як манжет вшила, сідаю за оверлок і все як завжди проходжу оверлочною строчкою. За тим самим принципом вшила і нижню обробку. І останнім етапом для того, щоб шви були більш охайні на манжетах і на нижній частині виробу, їх можна запрасувати вгору. В капюшон я вставила шнурок, і такий результат у мене вийшов. Напишіть в коментарях, чи сподобався вам результат, а вам бажаю рівних строчок, творчого натхнення і нехай гарно вдається все, що ви задумали втілити.